Світліший владико, кардинале, дякуємо таке, таке скромне охоплення глобальної, глобальної справи. Чи, чи можемо тепер перейти на, на синод нашої української церкви, який недавно тепер відбувся в Римі? Е, які, яку роль ви могли там е, ніби виявити і до якої міри ставилися до вас інакше і про вашу думку, беручи під увагу, що ви тепер кардиналом, який, який міг бути ваш вклад в розвитку і, і думанню нашого синоду і нашої церкви?
Прагну зазначити, що це призначення мене кардиналом, воно ніяк не робить мене вище понад главу і отця нашої церкви. Тобто блаженніший патріарх Святослав, він є очільник Української греко-католицької церкви по цілому світі. Так, мене вже покійний папа Франциск обрав кардиналом, і це моє нове положення, можливо, мені дає певний якийсь голос, так як блаженніший патріарх казав, що тепер ми будемо мати два голоси. З іншої сторони, поза цими обов'язками кардинала, я далі залишаюся єпископом Української греко-католицької церкви для наших людей в Австралії, Новій Зеландії та Океанії. Тобто це є основна частина мого служіння, мого буття. Кардинал – це вже, можна сказати, таке другорядна праця, але я далі залишаюся пастором для наших людей. Повертаючись до синоду нашої церкви, який відбувся, розпочався в кінці червня і вже продовжувався на початку липня, прагну зазначити, що ми мали унікальну можливість служити архієрейську святу літургію, яку очолив блаженніший патріарх Святослав разом із єпископами цілого синоду, на яку прийшов також на початку папа Лев чотирнадцятий. І це є великий знак, знаєте, близькості до нашого народу. А з іншої сторони, це велика благодать, що ми практично єдина церква, які мали можливість служити в базиліці святого Петра на центральному престолі, на якому служить тільки Папа Римський. Тобто це, знаєте, дуже багато символів, але цей символ показує дуже щось багато.
що Папа є з нами, що Папа нас підтримує, розуміючи наші терпіння, наші страждання, які сьогодні український народ зносить, Папа нам немов би відкрив цю криницю Божої благодаті на гробі Петра, тому що ми служили на гробі апостола Петра, першого папи. Це для нас було дуже знаково, оскільки ця подія, вона була неймовірна, і вже ось на другий день ми були також цілим синодом нашої церкви на святкуванні свята престольного празника апостола Петра в базиліці Петра, яку вже очолював папа. Ми також співслужили з ним, і це показує нашу єдність. Основною темою цьогорічного синоду була тема душпастерська опіка сім'ї в часі війни. Як ви знаєте, що війна поцілила, не тільки зруйнувала, скажімо, наші будівлі, наше життя, яке ми мали до того, але вона поцілила в сім'ї. Тому що дуже багато сімей змушені були, скажімо, рятуючи своє життя, жінки з дітьми тікати за кордон, чи це в Європу, чи це сюди в Canada, Америку, Австралію, чи взагалі в інші країни світу для того, щоб знайти пристановище, врятувати своїх дітей. Саме тому дуже багато жінок з дітьми втікли, їхні чоловіки залишилися. З цієї сторони, бачите, дуже багато є розділених сімей, які спілкуються тільки по мобільному телефоні, є дуже багато розлучень, є дуже багато тих травм війни, тому що інколи чоловік, який захищав Україну, будучи воїном, він повертається, він повертається зовсім іншою людиною, з певними також своїми травмами, психологічними ранами. І тому це знову ж таки родина має прийняти, родина має допомогти. І, звісно, велику рану війни мають діти. Ці лишні шуми, ці повітряні тривоги. В нас, наприклад, до Австралії приїхали мами з дітьми, і коли там, де я живу, недалеко є такий Royal Hospital, Children Royal Hospital, і там постійно цей гелікоптер літає практично над нами. І діти деколи питалися: мамо, а це наші летять чи це росіяни? Розумієте? Які травми мають діти? Каже, це наші летять чи це росіяни летять? Тобто, справді, будь-який лишній шум, будь-який звук. Багато людей є зранені, і ті, які приїхали сюди також, але багато тих людей, які залишилися в Україні.
І тому ми, як синод, ми маємо подати цю руку допомоги для наших українських сімей. Ми маємо врятувати українські сім'ї. Тому що українська сім'я або загальна сім'я – це є домашня церква. Це те, де перше навчається дитина молитви «Отче наш», «Богородице Діво», духовних правд віри, десять Божих заповідей. Вона це перебирає, як знаєте, з, з молоком матері, вона дивиться на цей приклад своїх батьків, які разом сідають до столу, помоляться, які також показують свою любов один до одного, чоловік до жінки, жінка до чоловіка. І цього дитина всього вчиться. Потім батьки ведуть дитину до храму. Тобто, справді, сім'я – це є осердя цього такого вогню, вогню любові, надії, віри і всіх чеснот. Саме для того, щоб допомогти українським сім'ям, я є тут, тому що ваш архієрей, владика Брайан Байда, який є очільником Торонтонської єпархії, він вже крокуючи за тими постановами синоду для того, щоб якнайбільше допомогти цим сім'ям, які приїхали сюди. Власне, і робиться ця, скажімо, благодійна вечеря для того, щоб зібрати певні фонди, щоб заснувати цей центр сім'ї та родини. Для того, щоб пізніше подати цю руку допомоги українським сім'ям, які, так як я зазначив, розділені. Тут є матері з дітьми, можливо, деколи є також їхні чоловіки, але які є зранені. І церква має допомогти їм. Церква має показати їм, що ви не є байдужі, ми є з вами, ми з вами співпереживаємо і ми хочемо вам допомогти, тому що саме тут народжується, е, е, скажімо, правдивий християнин в сім'ї. Е, саме це дитина понесе із собою в життя навіть тут, на далеких просторах Canada. Але якщо вона дістане цей, знаєте, добрий приклад від своїх батьків, як вона дістане цю добру освіту тут, ми сьогодні відвідували е, українську школу, знаєте, це є дуже важливо. І це є в рази важливіше тут, ніж це було в Україні. Тому що, як ви знаєте, тут зберегти свою віру, мову, традицію, культуру є тяжче, тому що є, ми є серед канадійців, серед інших національностей, які приїхали сюди. І щоб якось не загубитися в цьому морі різних національностей в Canada, оскільки Canada є дуже велика країна, можна загубитися. І для того, щоб не загубитися, владика Брайан робить цей офіс центру родини і сім'ї, щоб, власне, людям показати, Так як ваша програма телебачення називається «Kontakt», щоб бути в контакті.
Дуже легко.
Знаєте, ми скільки разів відкриваємо телефон і шукаємо в контакті, скажімо, певні якісь, певних людей, до яких ми хочемо зателефонувати. Тобто дуже добре, щоб бути в контакті, щоб бути в контакті з українськими сім'ями, які є тут. І тому саме моя місія є тільки підтримати. Підтримати владику Брайана, підтримати ці всі рішення синоду, які ми всі владики зробили у Римі, але й також взяти цю справді участь в цій благодійній вечері, промовити окреме слово щодо мого розуміння української родини, щодо певних викликів, але й щодо певних таких і здобутків нашої української сім'ї. Тому що сьогодні наша українська сім'я, вона проповідує до цілого світу, що ми є сильні, тому що ми віримо в Бога, тому що ми маємо наші християнські коріння, ми маємо наші традиції, ми маємо нашу неймовірну культуру, з якою ми можемо поділитися і якою захоплюються і канадійці, і американці, і по цілій земній кулі. Ми маємо справді велику спадщину.
Дуже дякуємо, дорогий владико, всесвітліші кардинали, дорогі глядачі. Дійшли ми до кінця нашої розмови з нашим кардиналом, наймолодшим кардиналом католицької церкви, якого вітаємо тут в Торонті, в Canada і в нашій чудовій церкві Святого Отця Миколая тут в Toronto. Побачимо всі на чудовому бенкеті, який організовує владика Брайан Байда і пані Валя, яка з Нова Скоша, але керує Торонтом, на, на гарний бенкет, на, на розбудову нашої української родини. Дуже дякуємо.
Дуже дякую вам і нехай благословить вас всіх Господь, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!